Слава Ісусу Христу! Вітаю вас! Благодатний день, субота, живемо, вихідний. Маємо час для Бога, для сім'ї, для чоловіка, для дружини, маємо час для дітей. І сьогодні приділяємо час для цього. Як молитися тілом? Ще цікава тема. Ну, буквально став на коліна, то тіло вже молиться. Пішов десь в паломництво, тіло вже молиться. Відправив десь тіло автобусом в паломництво, вже тіло молиться. І тіло треба заставляти молитися. Тіло треба брати владу над тілом і заставляти молитися, бо тіло прагне гріха. Так Святе Письмо каже, що тіло бажає похоті, обжерства і всього такого, тобто примітивного. Тож тіло треба заставляти молитися. А як молитися у вісні, теж питання. А молитися у вісні все просто. Коли лягаємо спати, просимо нашого ангела-охоронця, щоб він молився вночі, коли ми спимо, відпочиваємо. Ангел-охоронець – це така, трошки, мені здається, недооцінена особа в греко-католицькій церкві, бо я ніде не чув від священиків про нього якихось лекцій, якихось проповідей, не від Братковського Романа, не від Тараса Бровді, ну, не чув, не від інших священиків спільноти Галілеї. А в Римо-католицькій церкві, наприклад, є Домінік Хмелевський, який дуже часто розповідає. Ну, взагалі так, від польських священиків я дуже багато чую про ангела-охоронця. І тож на наступному тижні спробуємо познайомитись з нашим помічником, який нам завжди хоче допомагати, який нам завжди допомагає, але хоче і прагне більше допомагати і мати з нами також відносини, мати з нами спілкування. Тож будемо знайомитись з нашим ангелом-охоронцем, який такий є трохи скритий, але ми, думаю, розкриємо його. І ангел-охоронець, якого я запросив на цю програму зараз, буде нам допомагати в цьому. І на наступному тижні будемо знайомитись з нашим ангелом-охоронцем, будемо знайомитись з тим, що він хоче робити, в чому хоче нам допомагати. І буде дуже цікаво, я маю надію, бо мені також це дуже цікаво. Ось сьогодні почнемо наш день З посилання. 25 березня 1997 рік. Дорогі діти, сьогодні вас в особливий спосіб закликаю взяти в руки хрест і споглядати Ісусові рани. Просіть Ісуса, щоб зцілив ваші рани, котрі ви, дорогі діти, отримали протягом вашого життя через свої гріхи або гріхи ваших батьків. Тільки так, дорогі діти, зрозумієте, що світ потребує зцілення, віри в Бога Творця. Ісусовими стражданнями і смертю на хресті ви зрозумієте, що тільки через молитву можете стати і виправданими апостолами віри. І ви правдивими, якась помилка трохи, і ви правдивими апостолами віри можете стати, коли в простоті та молитві живете вірою, яка є даром. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і сьогодні практика. Прямо Марія, практика, ось вам. Візьміть в руки хрест. Хрест. Буквально зніміть зі стіни хрест, розп'яття, яке там у вас висить таке. Маю надію, що 2 на 2, таке велике, на весь зріст Ісуса, там, щоб хрест був. Візьміть його і ходіть з ним. Ходіть з ним мінімум 15 минут в кімнаті. Тримайте цей хрест і споглядати Ісусові рани. Тримайте і споглядайте, тримайте і розмишляйте над цим, роздумуйте над цим, над цими ранами, що Ісус забрав своїм стражданням наші страждання, наші рани. І хто має якусь хворобу, то в цей час Ісус буде зціляти. Ісус буде зціляти, бо Він вже забрав наші хвороби, наші рани, поніс їх на хрест і віддав. Просіть Ісуса, щоб зцілив ваші рани, котрі ви, дорогі діти, отримали протягом вашого життя через свої гріхи або гріхи ваших батьків. Тобто через наші гріхи ми отримуємо рани, а ще й гріхи наших батьків, наших дідусів, можливо, навіть, і до якогось там коліна. Тобто просимо сьогодні про зцілення цих ран. Це можуть бути рани фізичні, духовні, душевні так само. І маємо багато зараз людей з душевними травмами, тож будемо сьогодні лікуватися. Тільки так, дорогі діти, зрозуміти, що світ потребує зцілення віри в Бога Творця. Тож зцілюємо сьогодні. Файна практика, мені подобається. Співпадає з моєю покутою <laughs> взяти хрест. Ісусовими стражданнями і смертю на хресті ви зрозумієте, що тільки через молитву можете стати правдивими апостолами віри. Тож сьогодні роздумуємо з Христом, молимось, просимо про зцілення і радіємо, звісно, радіємо і молимось духом, душею і тілом, молимось серцем, просимо всім єством. Мир вам, радість з Меджугор'я. Па-па.